Про сам характер корупції під час війни, то як вона змінилася? Які найбільш чутливі, скажімо так, сегменти її?
Ну, очевидно, що бюджет Міністерства оборони, він виріс в рази, і це, мабуть, найбільший ризик, тому що е, там найбільші кошти, які освоюються.
Але з іншого боку, якщо ви по них б'єте, то є загроза і національній безпеки, правильно?
Ну, ну, звичайно, що потрібно виважений підхід і в інформаційному плані, і е, в здійсненні правоохоронної функції, тому що от тільки що прозвучало слово «тягають на допити». І просто якби ви побачили, що іноді закупається, то це просто на це страшно дивитися. І там, е, як, ну, я не знаю, як там солдати це сприймають, коли отримують те, що закупається іноді, але е, ну, таке не можна пробачати, таке потрібно розслідувати, за таке потрібно карати, і про це потрібно говорити, щоб працювала не тільки правоохоронна функція, саме покарання, а ще б і від, працювало запобігання. Тому що покарання – це тільки перша стадія запобігання. Саме покарання без усунення корупційних ризиків, воно не приводить до стратегічного результату. Тому потрібно забезпечити в першу чергу функцію покарання і в другу чергу це функція усунення корупційних ризиків. І якраз це над цим, це, от я, до речі, хотів би сказати про цей закон. Він, він, чому він такий непопулярний? Тому що цей закон, він е, знищує взагалі мотивацію красти.
Да, не можна легалізувати.
Ти вкрав мільйон доларів, куди ти його дінеш?
Угу.
Ти можеш його закопати на городі, покласти в ячейку і банківську, або
Ні, ну виграти в лотерею, як Янукович. <laughs> Ще
це, це,
Це
креатив.
це вже, ні, це вже не популярні.
легалізація вже.
Дивіться, останній, один із останніх моніторингів способу життя, який ми, я підписав обґрунтовані матеріали, направив в САП для подачі позову, районний воєнком, дванадцять банківських ячейок в районного воєнкома. Ну, Одеський воєнком, я, це дуже гучна була історія, сто вісімдесят вісім мільйонів е, куплено майна за кордоном під час війни.
Ну, непогано.
От. І зараз, якщо буде імплементовано законодавство про відновлення декларування, якщо буде прийнято законодавство про публічно значимих осіб, фактично це не усунеть можливість красти, але розпоряджатися накраденим буде дуже важко. Ми ж це бачимо, тому що і це постійно буде рвати інформаційний простір, постійно. Тому, тому що зараз от ми, коли я почав працювати, ми запустили таку на, на серйозний рівень функцію моніторингу способу життя, і дуже зараз вже багато позовів підготовлено анти, антикорупційної прокуратури, там на суму необґрунтованих активів більше п'ятдесяти мільйонів гривень.
Угу.
От. І в чому суть? Ми ж бачимо, що люди намагаються якимось чином це приховати, але дуже важко це зробити, тому що є цілий ряд журналістів-розслідувачів, активістів, які іноді навіть між собою конкурують, але фактично кожен чиновник постійно під, під спостереженням. І розпорядитися цими коштами дуже важко. Сіти на автомобіль, тебе безпечне місто зафіксувало. До речі, одна із закупок, яку ми досліджуємо, були гроші отримані по предоплаті.
Замість того, щоб купити для Міністерства оборони, чиновник відразу куп- купляє Range Rover, не чиновник, а представник фірми купляє Range Rover, і його е, це штрафують е, на цей, камери, які стоять. І це вже видно, ми вже це бачимо, що він е, катається на цьому автомобілі, який куплений за кошти, які перераховані для закупок е, це Міноборони. О, тобто, е, якщо ти купиш будинок, як один із е, наших народних депутатів під час війни купив е, такий відомий особняк на Печерській, знову ж таки відразу е, журналістське розслідування, моніторинг способу життя і кримінальне провадження. Сподіваюся, що там воно закінчиться обґрунтованим.